Як відбувається митний контроль в Україні? Митний кодекс України – це основний закон, який регулює порядок переміщення товарів і транспортних засобів через митний кордон України, визначає митні платежі та відповідальність за порушення митних правил. Основні положення кодексу: регулювання митних процедур та митного оформлення, визначення митної вартості товарів, способи плати митних платежів, контроль за дотриманням митного законодавства, захист економічної безпеки держави. Актуальною є глава про організацію митного контролю. Що це означає? Митний контроль здійснюється митними органами України відповідно до законодавства. Основні принципи контролю: законність, ефективність, вибірковість і недопущення заподіяння шкоди суб'єктам ЗЕД. Форми митного контролю: перевірка документів та митне оформлення, огляд товарів і транспортних засобів, застосування технічних засобів митного контролю та контроль після випуску товарів у вільний обіг. Тривалість митного контролю не повинна перевищувати строків, передбачених законом. Чому це важливо? Митний контроль – це захист економічних інтересів України. Знання митних правил – це ваша перевага. Купуйте зараз та проходьте митницю без проблем. Цей та інші документи ви можете замовити на нашому сайті, посилання на яке є в шапці профілю.